Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Буденного Хаосита, але сьогодні я для вас буду збирачем збирачів черепів. Ну що ж, в цьому відео я вам хочу показати, як розвивається мій проект «Армія пожирачів не за всі гроші світу». Якщо ви давно слідкуєте за моїм каналом, ви могли бачити перше відео з цієї рубрики, де ми з моїм другом Олегом зробили таку міні-колабу. І в цьому відео я показував, як я збираю пожирачів світів. Я збирав там берсерків, вони були друковані, я додавав на них пластик, приводив їх в порядок, і Олег їх нам пофарбував. В цьому же відео я хочу показати вам не збірку, а те, що в мене з нового для цієї армії появилося, що вдалося дістати, що мені повернулося ще з часів моєї самої-самої першої армії, і як взагалі в мене зараз ідуть по цьому проекту справи. Ну що ж, розпочинаємо з героїв. Це, як ви бачите, вже по кольору, це не пластик, це є смола, це є Азрак Анігілятор. Дуже мені цей герой подобається, але його можна було купити тільки оформивши, здається, ГВшну підписку на рік на Warhammer Plus, або ж придбати щось там таке. Ну, я зустрічав екземпляри на барахолці за 3000, ну і ви самі розумієте, що в цьому випадку хотілося дешевшої альтернативи. Альтернатива була друк, здається, але я все-таки вирішив спробувати литво. Ви знаєте, я страшно хейчу смолу, я її не люблю, але тут воно у мене зібралося. Так, він у мене зміг зібратися, ось такий він є. По деталізації я можу сказати так, він мені сподобався. Тобто він відлитий з оригінала, ніяких таких прям косяків я на ньому не побачив, тобто ніяких пузирів, нічого такого, і на диво він зібрався досить нормально. Єдине, що я не приклеїв голову, бо вона буде фарбуватися окремо. І я зрізав ось ці шпичаки на спині, бо вони мені взагалі не сподобалися, вони от якраз і приїхали поломаті. І я поставив ось такий символ Кхорна від Bio 3D. Ну, посилання на цього друкаря будуть в описі. Він у нас на каналі частенько з'являється в плані своєї продукції. Тут, правда, ще бачу, трішки ниточок облою треба зачистити. В общем, вийшов він ось такий. З ним база 40 мм. І так, наскільки я знаю, цього героя я не знайшов в кодексі. Або ж я погано дивився, тому що в мене кодексу немає, я користуюсь електронкою, та й принаймні я зараз берсерками не граю, бо це проект по фану. Я взагалі зараз Warhammer давненько не граю. Так що я його буду поки що використовувати як геройчика чисто для своєї колекції, або ж він у мене буде чемпіоном скваду термінаторів. Хоча я вам скажу так, він досить здоровий, і старі добрі термінатори, які в мене прям старі, а не теперішні, вони йому будуть десь по шию.
Так що ось такий він є. Ну і що мені окремо подобається в ньому, це дизайн, так як його змалювали буквально з арта, здається, з кодекса по хаосу, чи то другої, чи то четвертої редакції, можу помилятися. Він, в общем, змальований із дуже-дуже древнього офіційного арта. Що є у мене ось тепер такий красень в колекції. Тепер йдемо далі. Далі не за всі гроші світу вдалося дістати Демон Принца. Ви його могли бачити в моєму останньому відосику буденних розпаковок, і він зараз таки отримав деякі зміни. Перше, він змінив Бога. Так, він вірив в одного, тепер він вірить в Кхорна. Раніше в нього тут була голова з високими рогами, був меч, який йому прям в крила упирався, він на них лежав. І він мені по стилю тоді більше нагадував Дзінчіта або Сланішита, ну максимум Undivided. Ну я ще планував його в Кхорна пофарбувати, але ну в нього був меч, і я хотів саме з сокирою. Я такий довго думав, думав, потім такий, ну окей, відірвем. Якщо рука ще легко відірвалася, хоча вона була склеєна на пластиковий клей, а ця штука буквально спаює деталі, вона їх просто розплавляє і склеює, ну таке собі. Але рука тут відірвалась нормально. Голову прийшлося грубо по-варварському, по-агресорському просто брати ось такими кусачками і відривати. Тому я поставив йому голову іншу під Кхорна. Ну, можливо, вона не настільки кхорняча, як та, що схожа на шолом космодесантника, але я поставив те, що мені попалося під руку, бо інших в мене просто банально не знайшлось. Так як не за всі гроші світу. Що є у мене такий красень, сокира. І по задумці це в мене саме Демон Принц, який виліз із варпу, тобто він не був космодесантником. Якщо вірити астрологам, то десь під кінець тижня тут має з'явитися разом із ним іще один Демон Принц, але він уже буде без крил, і він буде як космодесантник виконаний. Тобто у нас їх, по ідеї, має бути два, але поки є один. І яка у мене з ним задумка? Так як він трошки менше нового Демон Принца, але я не скажу, що він гірше. Моя задумка в тому, щоб його просто поставити на базу у вигляді якоїсь скелі каменюки, щоб він був десь на сантиметра півтора вище, ніж є він зараз. І думаю, якщо його пофарбувати в червоний, як це було з моїми бладлетерами, то буде дуже круто. Далі. Думаю, з Демон Принцем ми розібралися. Це буде класний Демон Принц із варпа. Далі, буквально в суботу після стріма один із наших глядачів і підписників, який якраз в мене придбав був дещо, здається, по кубам і декалям, він мені написав, що в нього є дещо для мене цікаве. І це не за всі гроші світу, це в нас є флешхаунди. Чесно, в моїй армії флешхаундів ніколи не було, я їх планував купляти, але не в магазині, бо ви розумієте, ну 2000 за флешхаундів, коли я їх можу купити на барахолці в 2 рази дешевше. А тут, вибачайте, тут мені запропонували в 4 рази дешевше, ніж вони коштують в магазині, то гріх був відмовитися.
Також 65-ки бази. Instruction, наскільки я знаю, то мені сказав, то вони з Спірхеду були, здається. Ну, ось такі вони є. Таке. Ну, я збирав таких уже дуже багато. Якщо не помиляюсь, я збирав їх чи то 20, чи то 30, але це були не мої, це мені соклуби приносили, які були лінивими, сказали: ну, ти любиш пожирачів, будь ласка, збери. Окей, я їх збирав друзям, але настала черга їх збирати мені самому. Так що є у мене тепер такі класні собаки. Ось такі вони є. Ну, що я можу сказати? Нормальний демон хаоса. Зайвих бійців після збірки для ваших конверсій вам не залишиться. Збирається дуже легко, але не подобається, як у них збираються голови з двох половинок. Треба мазати міліпутом, зеленкою або ж розплавленими, як це правильно буде, обрізками ливників, замачених в клей. То ви зробите просто собі таку альтернативну замазку. І де ти тут, де ти, здається, десь тут був. О, і так, щось я тебе відразу не бачу. А, ти був ось тут. І Флешгор, якщо не помиляюсь, то є вожак всіх цих собакінів. Ну, мінька дуже класна і здорова. Так що тепер в моїй армії, окрім Демон Принца, десятки бладлетерів, є тепер іще Флешхаунди. Це є прикольно. Так що у нас тепер армія демонів Кхорна росте. А тепер я, можливо, зараз заплачу, бо це така ностальгія. Хто дивився стрім, то той розуміє, що до мене повернулася одна з моїх самих перших мініатюр. Звісно, це не шедевр, та й я чесно вам кажу, я це не красив, я його придбав був цього красення Предатора більше 3,5 років тому. Тобто, вдумайтеся, я його продав більше 3,5 років тому. Він потрапив до мене, мабуть, десь, ну не знаю, 4-4,5 роки тому. І я знаю, що до мене він ще років 5 катався по столам у Франківську. Так що є у мене така краса. Якщо ви дивилися уважно відосик, де я показую, як я збираю берсерків, я таку робив інтродукцію, я на початку вам розповідав, як я збирав пожирачів і чому я перестав їх збирати. Бо банально мені тоді не було з ким грати, і я не знав, де у нас взагалі знаходиться клуб. Тоді в мене якраз була моя перша армія, яку я всю продав. Ну, залишив декілька берсерків на пам'ять. І я тоді був продав цей танк. Звичайно, я його продав не за ті гроші, які я купив зараз. Я його тоді продав за ті ж самі копійки, за які був і придбав. Тоді я його, здається, тепер так, можливо, буде шок-контент. Я придбав цей танк десь, ну я не знаю точно, це було, мабуть, 4 роки тому, бо він в мене точно був півроку, а той рік. Я його тоді був придбав за 600 гривень. Зараз мені прийшлося за нього знову вивалити вдвічі дорожче. Тобто я його купив за 1200. Як він до мене взагалі потрапив? Дуже цікаво.
Я побачив одного художника там на профілі, ну, в Телеграмі, там я дивився його канал, і я побачив дуже знайомих берсерків, яких просто нещадно порізали на деталі і пустили їх на декор для підставок для сороріток. Я там побачив на фоні свій танчик. Я написав художнику, будь ласка, ну не будь ласка, а як я написав, я не пам'ятаю точно, в общем, я сказав: слухай, я там колись той танчик продав, я б хотів його спробувати викупити. Ну, я його викупив, як ви бачите, він з'явився в мене ось тут. Так, це прям не якийсь ультрашикарний покрас, але він мені подобається. Тобто це така у мене ностальгія за танчиком, який до мене повернувся. І я казав, що я не буду використовувати техніку в пожирачах світів. Так, я не планую використовувати рінки, предатори, лендрейдери, але так як цей хлопець у нас колись в армії був, то він повернувся. Не знаю, чи буду я ним грати, чи він у мене буде чисто естетично, як предмет ностальгії лежати з іншими танчиками в колекції, або ж я його взагалі віддам своїм багровим. Так що якось ось так. Він до мене повернувся. Єдине що, він втратив мельту від Тау. Так, якогось біса тут раніше була мельта від Тау, я не розумів чому. Попередній власник сказав, що це був наче бойовий трофей чи що. І він його використовував, типу, як комбі-мельту чи щось таке, коли вона ще була тут в профілі, чи комбі-вепон. Тому що раніше цей люк не був приклеєний, його вже приклеїв тепер буквально я, бо раніше він тримався силою тяжіння монетки 25 копійок. Так що якось так. Ну, заляпаний він весь кров'ю, покрас тут звичайнесенький, нічого такого прям радикального. Я б, чесно, зараз і сам краще помалював, але ну, я його не хочу перекрашувати, бо мені просто подобається, що це прям те небагате, що залишилося від моєї першої армії. Ну, я ще навіть не зовсім з нього пилюку витер, так як я впевнений, що його просто купили, і він 3 роки з половиною валявся десь на полиці або на шафі. Так що якось так у мене сьогодні. Армія пожирачів починає розвиватися. Коли буде відосик з новою збіркою, я не знаю, але я планую, якщо в нас вийде все нормально, зробити в четвер колабу, а можливо в четвер у нас буде з моїм другом Сталевим Щуром спільний стрім, то я планую під час цього стріма зібрати цих флешхаундів, бо це не буде якась така велика для мене нагрузка, я зможу спокійно спілкуватися з глядачами та збирати щось на фоні, щоб не скучати. Так що сьогодні в нас в армії поповнення це Predator, Demon Prince, Fleshhound, і я вам показав ще зібратого геройчика. Які в мене плани на цю армію далі? Далі. Я планую зібрати другу пачку джакалів, але не знаю, можливо, я це зроблю на відосик чи ні. Якщо прям радикально по відосам, то, скоріше за все, на відео я буду збирати інвокатуса. Так як, якщо ви дивилися буденні розпаковки останні, ювілейні 50-ті, там я показав, що ну, я дістав з барахолки ливник від інвокатуса.
І я дозамовив литу тушку, щоб його зібрати. І, скоріше за все, це буде наступний відос. Коли я його зроблю, чесно, я поки не знаю, бо це лише в планах. І цей проект у мене не є основний, я ним займаюся чисто по фану, чисто по своїй ідеї і бажанню збирати знов-таки кхорнітів. Так що, думаю, цей відосик для вас був цікавий. На саме останок хочу вам сказати, що не забувайте за наших котиків із ЗСУ, донатьте своїм друзям на їхні збори, допомагайте як лише можете. І після, якщо у вас є якесь бажання мене підтримати, то мені вистачить ваших вподобайок і коментарів та підписки на канал. Ну а якщо у когось після якогось доната на ЗСУ залишиться якесь хоч мінімальне бажання мені хоч кинути на каву, то можете скинутись на каву в АТБ, або ж, не знаю, на такий клей, чи буквально на банально на червону фарбу, бо цих хлопців треба буде всіх фарбувати в червоний. Так що на цій такій ноті я з вами буду прощатися. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе та свої мініатюри. З вами був збирач збирачів черепів. Всім щасти!